Добрий день. Сьогодні 30 листопада 2023 року. З завтрашнього дня, з 1 грудня, почну приймати замовлення на живці плодових культур. Прайс, каталог буде внизу під описом відео, також в коментарях. І в коментарях скину посилання в останніх відео. Замовлення буду приймати по телефонах, там указані будуть, і по вайберу. Ну, все-таки, мабуть, краще по телефону, бо деякі нюанси будуть. Деяких, значить, по таблиці. Там перша колонка буде культура, потім сорт, друга, назва сорту, далі наявність, є чи немає, так або ні. Ціна, наступна колонка, і ще наступна буде перевірено чи ні, плодоносило воно в мене чи ні. Так, живці стандартні, товщина від 4 до 10 мм, довжина там від 40, ну, довжина з запасом я обично висилаю, хто знає. Там 60 см довжина. Які ще? Значить, деяких живців дуже багато, деяких достатньо, деяких мало, деяких дуже мало. Дещо в таблиці я там пописав, що немає, де один-два живці, ну, питатиметесь, може кому дуже треба чогось, то питатиметесь просто по телефону. Так, які ще нюанси? Буду висилати начну з 4, з 5 грудня і так, в принципі, всю зиму. По мірі, як поступають замовлення, буду висилати. Тут ще такий нюанс. Дехто просить, допустим, на весну там, чи на кінець зими. Це мені буде трудніше, ну все рішаємо, можна по телефону це все приділитися. Тому що де живців мало, допустим, ну мені ж теж підписувати їх там Іванову, Петрову чи... Ну, рішимо й ці питання, в принципі. Що ще по цьому? В общем, всі питання рішаємо по телефону. Живців дечого багато, а деяких сортів небагато зовсім. Тому що ну, на окуліровку багато зрізано було іменно по персику. Живці так не нарізаю я, щоб оце зараз нарізав і потім вони в мене зберігались. Ріжу, сьогодні ріжу, завтра висилаю. Щоб понімали, знали.
Так, ну, наче на цьому все. Товщину уточнюйте. Середня вам там потрібна, чи тоненькі, чи товсті. Це також. І новою почтою висилаю на любе відділення, на почтове, на вантажне. Упаковую добре, хорошо. Зберегти почитаєте в інтернеті, подивитесь, як люди зберігають. Тут, я думаю, інформації багато на цю тему. Ну, так, наче все. Остальне все по телефону. Все буде Україна. Ще дещо уточню. Оплата або на карту перед тим, як я буду висилати, або наложений платіж. Мінімальне замовлення 200 гривень. Замовляйте.